Значить, зараз декілька слів про колінвали. Перед зборкою завжди треба перевіряти натяг на цапфах. Що ми зробимо? Зараз візьмемо мікрометра і переміряємо все діло. В Юпітера, іменно, ну, в цих моторів є так, ну, така от погрешність на заводі, шліфують обично оці цапфи, мені доводилось бачити вали, які майже не були в роботі. З, ну, значить, із прослабленням мінус сотку десь отак от. Ну, зараз в цьому місці конкретно мінус три сотих. Тут чуть менше, десь дві з половиною. Новий підшипник знаходить від руки легко. Він не бовтається ще, але вже знайшов від руки. Бачите, він злазить. Що це дає в нас? Що це, ну, що це буде робити в моторі? Можливо, при обертанні підшипник нагріється, йому навіть стане легше прокручуватися отак от в обоймі. Разом з обоймою на шийці вала. То є люфт, то є з цієї сторони правої збивання запалювання і повишений знос шийок. Як устранити цю проблему? Ну, самий простий такий, як на мене, спосіб, я його буду використовувати тут. Метод цинкування. А зараз ми подивимося другу шийку. Друга шийка в місці, де затягувався маховик, не є зношеною. Тут вони прошліфовані от мінус півтори сотки десь, навіть до двох соток. Ну, а в місці виробітки ще зразу мінус дві сотки, мінус чотири всього. Значить, що нам потрібно для цього буде? Нам потрібно взяти ємкість, наповнити її спеціальним розчином, помістити туди матеріал, який буде осідати на стінках шийки, підвести електричний струм, ну і виставити силою струму правильність осідання. І повертаючи деталь, от, нам потрібно добитися рівномірного осадження такого слою цинку на деталі.
Ну, що робимо першим ділом? Першим ділом розбираємо вали, вичищаємо їх, збираємо вже зразу на нові шатуни. І тоді будемо проводити оцю забавну хімію. Так, для приготування розчину нам потрібна буде кислота і чистий цинк. Для роботи нам будуть потрібні захисні окуляри, рукавиці і респіратор. Кислота соляна, хімічна формула H-хлор. Ну і при з'єднанні з цинком воно утворить таку сполуку, як цинк-хлор, що в простонароді та й скрізь називається паяльна кислота. Ми беремо тару, тара обов'язково мусить бути скляна, і засипаємо, значить, гранули цинку і заливаємо кислотою. Зразу пішла бурна реакція.
Виділяється тепло. Ну, тепло не настільки сильне, щоб щось сталося з тарою, але виділяється. Приміщення повинно бути добре вентилюєме. Ну і ждемо, поки не розчиниться повністю цинк. Так, далі для роботи нам потрібна тара. Значить, ми відміряємо. Трошки з запасом візьмемо. Так от. І так, виготовив я таку тару, прорізав прорізь для виходу електрода. Намотав з цинку таку от е, спіраль для рівномірного осадження. Ну і зараз покажу, як вона буде виглядати. В скло впреться вал, бачите? Він повністю заповнений буде. Все, місця проміруємо, які нам треба. Значить, будемо цинкувати тільки необхідні місця. Цинкуватись будуть шийки ці, де сидить підшипник. Тобто в цьому валові навпаки тут ходить сальник, в цьому валові буде ця шийка. І отут посадочне місце. Місце, де зажимається маховик, цинкувати не будемо, бо воно є шліфоване в парі. От, його міняти не можна. Ну і щоб не прослабити яку посадку, то ми його просто заклеїмо і оцинкуємо так от по слід. п'ятнадцять міліметрів відміряємо, де підшипник, те зацинкуємо. Так, от новий підшипник. І от він надягається просто від руки сюди. Ну, прослаблення. Так, в ємкість наливаємо розчин кислоти паяльної. Не ллємо геть доверху, а треба попробувати обмокнути вала, щоб кислота не вилялась нам.
Можна ще доляти. Так, нам потрібен буде, буде потрібне джерело живлення. От, автомобільний зарядний пристрій в мене. Тут сила струму регулюється. Ну і підключаємо, значить, мінус. Значить, із нього підводимо на деталь, а плюс чіпляємо до електрода. Так. Зараз я візьму крокодильчики. Мінус. І наш плюс. Опа. І вмикаємо зарядне. І так, струм у мене зараз трошки більший, ніж потрібен для роботи вибраний, то для того, щоб вам показати, як проходить реакція. Вам видно, що цинк починає осідати і там такі бульбашки водню, ну, на деталі утворюються. Зараз я вам покажу, що це воно, і тоді поставлю менший струм. І так, ось слой цинка вже такий невеличкий відложився. Ну, він при великому токові такий трохи пористий виходить, то не дуже добре. Треба збити, я зараз через лампочку пущу, просто це буде довше тривати. І відкладемо потрібний слой. От. Так, я підключив через лампочку маленьким током. Воно йде. Зараз покажу вам, як реакція проходить. Тут не так бурно видно, як було той раз. Але от помаленьку іде. Цинк помаленьку осідає. Ну і певний проміжок часу я провертаю вала, ну, щоб він якось рівномірно більш осів, тому що з одної сторони електрод може бути ближче, з іншої може бути далі. Щоб рівномірно було осадження цинку, провертати треба постійно. Ну і все. Чекаємо, виймаємо час від часу, переміряємо, скільки який слой осів, і так всі цапфи робимо. Такий ось слой цинка осів. Значить, зараз я переміряю. От давайте візьмемо, заміряємо.
Тут, видно вам, мінус сотку показує. Вже. Тут от показує вже в мене п'ять зразу. Ну, я довго тримав. Ну, то дурниця. Тут більше воно при запресовці, скільки треба злізе, тут те саме п'ятерка. Ну і тут можна подивитись разом. Ну тут чотири і трохи. Видно вам, ні? Ну і вже таким чином цей ж самий підшипник від руки вже не лізе. Бачите. А коли розігріється, налізе чудово.